Російська пропаганда активно формує образ Китаю як надійного і давнього союзника, підкреслюючи гармонійні відносини та взаємовигідну співпрацю. У медіа РФ часто зустрічаються сюжети про спільні економічні проекти, військові навчання та політичні угоди, що створює ілюзію дружби та безхмарного партнерства між країнами. Однак реальна історія відносин Росії та Китаю сповнена напруженості та конфліктів. Від прикордонних війн 17-19 століть до ідеологічних розбіжностей та збройних зіткнень у 20 столітті відносини Росії та Китаю завжди були дуже непростими та напруженими. Сьогоднішня ситуація удаваного союзництва також не є постійною. Але для чого сучасна російська пропаганда створює міф про вічну дружбу з Китаєм, ретельно приховуючи численні історичні та поточні протиріччя? Дивіться далі, буде цікаво. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Отже, міф про традиційно дружні відносини між Росією та Китаєм не враховує багатовікову історію конфліктів та суперництва. У 17 столітті дві не дуже дружні імперії почали сутички через території, які кожна з них прагнула контролювати. Росія прагнула активно просуватися на схід, мріючи розширити свої володіння. У цей час цинський Китай також прагнув зміцнити свої позиції в регіоні. Цей конфлікт інтересів призвів до серії зіткнень, кульмінацією яких стала війна 1685-1686 років. Росія прагнула закріпити свою присутність на Амурі, тоді як Китай намагався витіснити її з цієї території. Війна завершилася підписанням Нерчинського договору в 1689 році. Це була перша офіційна угода між двома країнами, що встановила кордони та регламентувала торгівлю. Однак договір був двозначним і не вирішив усіх спірних питань. Кордони залишалися невизначеними, і обидві сторони продовжували претендувати на одні й ті ж території, що створювало підґрунтя для майбутніх конфліктів. У 19 столітті Росія значно посилила свою експансію на Далекому Сході. У той час Китай переживав період внутрішніх смут і зовнішнього тиску, що робило його вразливим перед агресивною політикою сусідів. Росія за своєю звичкою користатися слабкістю країн почала активно анексувати території в регіоні.
В результаті агресивних дій росіян китайці були змушені піти на поступки. Айгунський договір 1858 року та Пекінський договір 1860 року закріпили за Росією величезні території, включаючи Примор'я та Приамур'я. Ці договори були підписані під тиском і в умовах ослаблення Китаю після поразок в опіумних війнах та внутрішніх повстань. В результаті Китай втратив значні території, що викликало глибоке невдоволення і почуття несправедливості. Ці прикордонні конфлікти залишили глибокий слід у відносинах між Росією та Китаєм. Незважаючи на формальні угоди, недовіра і взаємні претензії зберігалися. Росія і Китай бачили один в одному потенційних суперників, що ускладнювало їхні дипломатичні та економічні взаємини. Після революції 1917 року та створення СРСР відносини між Росією та Китаєм залишалися складними і суперечливими. На початку ХХ століття Російська імперія підтримувала різні китайські революційні рухи, прагнучи розширити свій вплив у регіоні. Однак після приходу до влади більшовиків пріоритети змінилися. У 1949 році, після створення Китайської Народної Республіки КНР, Радянський Союз активно підтримав новий уряд Мао Цзедуна. Це був час надій і амбіцій, коли дві найбільші комуністичні держави світу прагнули створити потужний союз. Радянський Союз надав значну економічну та військову допомогу Китаю, допомагаючи відновити зруйновану війною економіку і модернізувати армію. Радянські інженери і фахівці працювали на китайських заводах, будувалися спільні підприємства, а китайські студенти навчалися у радянських вишах. Союз двох комуністичних держав здавався міцним і перспективним. Однак у 1960-х роках відносини почали стрімко погіршуватися. Ідеологічні розбіжності між комуністичними партіями СРСР і Китаю стали причиною серйозних конфліктів. Мао Цзедун критикував радянське керівництво за ревізіонізм і відступ від справжніх комуністичних ідеалів. Хрущов, у свою чергу, засуджував маоїстські експерименти, такі як «Великий стрибок уперед», що призвели до масового голоду і загибелі мільйонів китайців. Ці ідеологічні розбіжності стали причиною відкритої ворожості і призвели до розриву дипломатичних відносин. Кульмінацією напруженості стали прикордонні військові конфлікти на річці Уссурі в 1969 році. Найвідоміший інцидент стався на острові Даманський, Дженьбао китайською, коли збройні зіткнення між радянськими і китайськими прикордонниками призвели до загибелі сотень солдатів з обох сторін. Ці конфлікти показали глибину недовіри і ворожості між двома країнами.
Протягом декількох місяців ситуація залишалася на межі повномасштабної війни, і лише дипломатичні зусилля і міжнародний тиск допомогли уникнути ескалації. Прикордонні конфлікти і ідеологічні розбіжності залишили глибокий слід у відносинах між СРСР і Китаєм. Незважаючи на тимчасові поліпшення у 1980-х роках, довіра між двома країнами так і не була повністю відновлена. Сьогодні відносини між Росією і Китаєм ґрунтуються на прагматизмі і взаємній вигоді. Обидві країни прагнуть зміцнити свої позиції на міжнародній арені через співпрацю в різних сферах. Однак ця співпраця не виключає недовіри і прихованої конкуренції. Росія і Китай використовують один одного для досягнення стратегічних цілей, але їхні відносини далекі від ідеалізованої дружби. Щоб завоювати прихильність Піднебесної, Росії на початку 2000-х навіть довелося піти на значні територіальні поступки Китаю, що викликало ослаблення позицій РФ. Йдеться про передачу китайцям острова Тарабаров і частини Великого Уссурійського острова. В результаті Китай отримав ряд російських територій загальною площею цілих 337 квадратних кілометрів. Такою є лише одна з маленьких цін, яку платять росіяни за нібито дружбу з Китаєм. Попри економічну співпрацю між країнами, що вигідніша більше Росії, Китай активно розширює свій вплив у Середній Азії, що викликає занепокоєння у Кремлі, який традиційно розглядає цей регіон як свою зону впливу. Крім того, Китай прагне диверсифікувати свої джерела енергоресурсів, що може ослабити співпрацю з Росією в цій сфері. Обидві держави проводять регулярні військово-морські і сухопутні навчання, демонструючи свою готовність до спільних дій у разі потреби. Однак, попри видимість партнерства, Росія уважно стежить за зростанням військової могутності Китаю і його військовими амбіціями. Обидві держави прагнуть уникнути прямої конфронтації, але їхнє військове співробітництво має прагматичний характер і ґрунтується на необхідності, а не на довірі. На міжнародній арені Росія і Китай часто виступають союзниками, захищаючи свої інтереси в ООН та інших міжнародних організаціях. Вони проголошують протистояння домінуванню Заходу і прагнуть створити свій багатополярний світ. Однак політичне співробітництво також має свої обмеження, оскільки Китай переслідує власні цілі і не завжди готовий йти на компроміси з Росією. Внутрішні політичні інтереси і стратегічні пріоритети можуть різнитися, що призводить до періодичних розбіжностей.
Історія відносин Росії і Китаю сповнена конфліктів і суперництва, що контрастує з пропагандистськими твердженнями про їхню вікову дружбу. Розуміння цих історичних реалій допомагає краще оцінити сучасні відносини між двома країнами і уникати наївних уявлень про дружню історію. Сучасні відносини Росії і Китаю ґрунтуються на прагматизмі і ситуативній вигоді, але не виключають недовіри і прихованої конкуренції. Ці відносини характеризуються складною динамікою, в якій взаємна вигода поєднується з конкуренцією і стратегічними розрахунками. Обидві країни продовжують використовувати один одного для досягнення своїх цілей, але їхнє партнерство залишається вельми і вельми умовним і крихким. І вже зараз неозброєним оком видно явний перекос у цьому так званому співробітництві двох країн. Чим далі, тим більше Росія починає нагадувати мілітаризовану колонію Китаю. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією Ютуба спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!